Сьогодні у нас в гостях заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Святослав Никорович. Вітаю, Святославе.
Доброго вечора.
Хочу сказати, що можна до нас телефонувати. Телефон студії 0800 21 21 34. Телефон з'являтиметься на екрані періодично, а також ті, хто нас слухать по радіо, буду усно нагадувати 0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Також свої запитання можна залишати під час ефіру на сайті vezha.org. Зайшовши на наш сайт vezha.org, там є розділ «Запитай у влади», клікаєте на нього, вибиває вам чат, і ви в друкованому вигляді можете лишити свої запитання, які я з нашого монітора зачитаю гостю. Третій спосіб комунікації з нами, з нашою студією, це наша офіційна фейсбук-сторінка. Зайшовши на Фейсбук, в пошуковій стрічці набираєте словосполучення «Телерадіокомпанія ВЕЖА», тоді підтягується наша сторінка, ви обов'язково її вподобайте, якщо раптом з якихось причин цього ще не зробили. І там вже відбувається пряма трансляція цієї розмови у відеоформаті, в коментарях під відео. Тільки під час трансляції лишайте свої запитання, я їх зачитую гостю. Ще раз, телефон 0800 21 21 34. Міський голова в відрядженні, тому, власне, його сьогодні немає, Руслана Марцінківа. Будете замість нього ви, але з вами є теж про що поговорити. Тож, знаю, що, пане Святославе, що ви не так давно вийшли з відпустки, а перед цим мали нагоду їхати до міста побратима Івано-Франківська Хшанова в Польщі.
Так і є.
Яка мета цієї поїздки була?
Ну, власне, в нас багато відряджень, оскільки в нас 26 партнерів міста Івано-Франківськ.
Угу.
Всі ці партнерства дійсні.
Партнерство – це місто побратими.
Місто побратими, так, ми маємо в самій Польщі тільки 14.
Угу.
От. І, власне, поїздка в Кшанів була робочою, оскільки перед тим там відпочивали наші дітки, там був скаутський табір.
Угу. Угу.
Це дітки, власне, тих людей, хто постраждав в тій чи іншій мірі від війни, може, в когось батьки загинули на війні, хтось є учасником бойових дій.
Угу.
Тобто, власне, ми дуже активно працюємо в цьому напрямку, і місто Кшанів приймав дітей, і я мав робочу зустріч з міським головою і з заступником міського голови. Це місто Польщі, яке налічує 40 тисяч населення, яке неподалік Кракова, у них активна співпраця з Краковом, і ми з ними спілкувалися на тему майбутніх проєктів, зокрема грантових проєктів, майбутні заявки.
Невелике. Угу.
Місто Кшанів дивиться в бік сторону розвитку міста як молодіжного міста. Нам це дуже цікаво, оскільки в місті Франківськ живе понад 40 тисяч студентів, і ми теж вважаємося молодіжним містом, тому ця тема для нас дуже актуальна і дуже цікава.
Угу.
Власне, ми провели там 3 дні, і протягом кожного дня ми торкалися тем також наслідків війни для міста Івано-Франківська.
Угу.
Місто Кшанів готовий долучатись і допомагати місту, вони нам надавали гуманітарну допомогу. Власне, зараз нам цікаво думати в бік великих грантових проєктів, які стосуються інфраструктури.
Скоро будуть відкриватися заявки, і, власне, ця зустріч стосувалася цієї тематики. Ось, але тобто, я спочатку був у відпустці, а потім поїхав в місто Кржанів, я просто нещодавно повернувся тільки і повернувся зразу на 1 вересня.
Угу. Угу.
Я хочу принагідно привітати наших школярів, наших студентів з 1 вересня. Я вважаю це одним з найкращих свят для молоді, тому що це те свято, коли молодь в себе вбирає губку те, що в майбутньому буде реалізовуватись. Тобто це саме та подія, яка дає можливість дитині, а в майбутньому людині реалізовуватись. Тому щиро вас вітаю, бажаю, щоб 1 вересня для вас стало справжнім стартом, щоб знання наші школи давали найкраще знання, наші вчителям було легко працювати з дітьми, студентам з викладачами, викладачами з студентами, тому що від цього залежить наше майбутнє. Я мав нагоду вітати студентів в Карпатському національному університеті, вже в Карпатському, і я повторю те, що я говорив.
Угу.
Якщо в нас в Івано-Франківську винайдуть щось таке інноваційне, що може дати нам незалежність справжню. Тобто це може бути як і нова зброя, так і може бути нові технології. І приклад цьому є Тайвань, де роблять мікросхеми. Тобто наша молодь може зробити те, що нам дасть таку незалежність, яку ніхто в нас не зможе забрати і не ризикне забирати. Тому від них дуже зараз багато залежить. Від хлопців, які захищають фронт, залежить їхнє майбутнє, а від цих дітей, юних українців, залежить наше майбутнє. І це майбутнє може бути настільки ідеальним, наскільки вони зараз вкладуть в себе і нам віддадуть. Тому ще раз хочу принагідно привітати з понеділковим святом. І це справді те, ну, День знань – це те, за що воюють наші хлопці і дівчата, те, що нам дає можливість реалізовуватися. Дякую.
Є телефонний дзвінок, перший на сьогодні. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо.
Алло, доброго вечора.
Добрий вечір.
Верніше, наша родина зверталася до пана мера на рахунок квартири, тому що у нас є четверо діток, з них двоє інвалідів, і ми проживаємо в однокімнатній квартирі 34 квадратних метри. Відповіді ніякої так ми не отримали, документи всі донесли, що пан мер сказав. Хотілося б знати хоч щось, будь ласка.
Пам'ятаю ваш дзвінок, так, було двічі телефонували на різних ефірах, але я не знаю, наскільки ви компетентні саме ви.
Власне, я відповідаю за міжнародні відносини, туризм, промоцію міста, тому зараз швидкої відповіді я не можу дати. Я собі записав, спитаюся. На нараді міського голови спитаюся, попробуємо дати відповідь.
Угу.
Якщо раніше зверталися, є документи, то відповідно є контакти, тому передам вашу інформацію, передам ваше прохання.
Дякуємо за телефонний дзвінок. 0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Є запитання, які прийшли нам на сайт. Не всі стосуються вашого профілю, але кілька зможу задати. От, наприклад, запитують щодо ремонту в садочку номер 33. Скажіть, хто робив ремонт вбиральні, чи є це спеціалісти сертифіковані, як можна ставити тумблер, вимикач електроенергії відразу біля бойлера і змішувач води. Піддон миття ніжок.
Уся волога, пара буде йти на тумблер і розетку. Чи не хоче пан мер особисто там помити ніжки і ризикнути собою? Про яку безпеку може говорити вогнегасник на підвіконні стоїть, де йому не місце? Має бути закріплено на стіні, щоб не впав і не травмував дитину. Невже все так погано з спеціалістами, щоб це все виправити до стандартів? Запитує. Схоже запитання наступне, я зачитаю. Добрий день, скажіть, шановний голова громади, у вас на роботі також вбиральні без дверей? Чи це такий особистий простір лише у садочку номер 33 зробили? Хтось має понести відповідальність за це рішення? Запитує пані Іванна.
Дуже дякую мешканцям, що вони турбуються, хвилюються за те, в яких умовах будуть перебувати наші дітки. Власне, ми перед ефіром передивилися фотографії, поцікавилися, що там відбувається. Ну, можу запевнити, що в наших навчальних закладах тільки сертифіковані працівники роблять ремонти. Це була перевірка ремонтних робіт, тобто тому вогнегасник поки що стояв на тумбі, він буде стояти там, де він потрібен, буде відповідна перевірка від надзвичайних ситуацій цього садочка. Що стосується деяких технічних речей, треба розуміти, що наші садочки дуже часто дуже старі, надзвичайно не в старих будівлях, які були збудовані 100, а то й більше років тому.
Угу.
Тому інколи технічні рішення саме такі, вони точно безпечні для дітей, тому що інакше садочок не запрацює, ніхто його не відкриє. А що стосується дверей, то, власне, це дитячий садочок ясла, і там є свої вимоги до того, як має виглядати вхід в вбиральню.
Угу.
І, власне, відповідно до цих вимог у яслах саме так зроблено, і це відповідно до державних вимог, які від нас вимагає.
Ну так, це ж має... Вихователі мають бачити, що відбувається.
Так, він має контролювати дитинку, має допомогти дитинці, тому, власне, саме так і зроблено. Ці стандарти прописало Міністерство освіти і науки.
Угу.
Якщо вважає хтось їх неправильно, я прошу звертайтесь туди, давайте свої пропозиції, а місто Франківськ буде дотримуватись діючого законодавства і точно буде переживати за своїх маленьких мешканців і робити все, щоб вони були в найкращих умовах. Власне, ми і дофінансовуємо харчування 30% для того, щоб дітки харчувалися безкоштовно. Власне, у нас є великі пільги для різних пільгових категорій населення, для того, щоб дітки могли користуватись послугами, батьки могли користуватись послугами і працювати. Власне, наші садочки працюють влітку, тому ряд цих переваг, над яким працює департамент освіти, є. І, власне, цей ремонт в час війни був зроблений виключно для того, щоб наші дітки були в кращих умовах. Тому що в час війни ми розуміємо, що більшість коштів йде на потреби, на жаль, війни. На жаль, ми працюємо в таких умовах. Хотілося б, щоб війна закінчилась, ворог програв, і ми всі мали кошти, витрачали виключно для потреб наших мешканців. На жаль, маємо.
Є ще один телефонний дзвінок. Ми слухаємо вас.
Слухайте, я хотів звернутися до голови ОДА.
А дивіться, це програма «Запитай у влади». Тут нема голови ОДА. Тут є або міський голова, або заступники міського голови Івано-Франківська. Голови ОДА у нас на ефірі немає.
Ага. Ну, слухайте, а запитання можна дати якісь?
Але, звичайно, задавайте.
Слухайте, у мене така біда. Я хворий на два очі на катаракту.
Так.
Лікарі мені сказали, що треба йти на операцію і треба 20 тисяч. А я пенсіонер, мені 73 роки.
Перепрошую, а де ви проживаєте? В якому населеному пункті?
Пенсія 3 тисячі, і я не маю можливості таке зібрати.
А ви живете в Івано-Франківській громаді?
Ні. Я живу в селі
А село як називається? Воно в нашому Франківському...
Гаврилів.
Як-як?
Гаврилів.
Ага. Вам тоді потрібно звернутись...
Я прокоментую.
Так.
Я в минулому депутат обласної ради, тому я можу вам дати консультацію. Власне, ви можете звернутися або до депутата обласної ради, діючого по вашому округу, або до місцевої влади про надання соціальної допомоги, або в Департамент соціальної політики державної адміністрації. Але ви маєте підготувати повний пакет з усіма висновками лікарів про те, що вам потрібна ця операція і про її вартість. Тобто вам треба звернутися або в відділ звернення обласної ради, або в відділ звернення міської адміністрації, або звернутися напряму в Департамент соціальної політики ОВА нашої області. Вони мали би вам таку допомогу надати, якщо катаракта, власне, є такий діагноз і підтверджено, так.
Підтверджено. Дякуємо за телефонний дзвінок. Телефонуйте, задавайте запитання ще 0800 21 21 34. Нагадаю, що у нас сьогодні в гостях заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Святослав Никорович. І ми спілкуємось, власне, з Святославом. Якщо не помиляюсь, є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Говоріть. Ні, немає. Немає. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, я робітник 63-го заводу. Ще 7 років мені не платять заробітну плату. І таких нас є чоловік 50. Завод викуплений, але питання стоїть в тому, що каже власник, що на заводі присутні два об'єкти, яким треба присвоїти адресу, саме адресу. І за цієї адреси не можуть дати йому право власності, розумієте, передати право.
А який завод, перепрошую?
63-й завод, так?
Так, 63.
Так.
Угу. Зрозуміло, чи могли би ви лишити контакти свої, зараз не ставити трубку, запишуть ваші контакти і вам дадуть відповідь, бо я думаю, що...
Дивіться, по 63-му заводу я прокоментую, оскільки ми були учасниками торгів.
Угу.
Місто Івано-Франківськ було готове викупити 63-й завод і відновити виробництво. Зокрема, ми планували там зробити екоіндустріальний парк. На жаль, об'єкт викупили інші власники.
Угу.
І там не стоїть питання різних адрес. Там відбувся свого часу поділ земельних ділянок, відчуження частково земельних ділянок. Тому там питання набагато глибше і не думаю, що питання присвоєння адреси допоможе у виплаті зарплати. Тобто, якщо не платять зарплату, звертайтеся, будь ласка, в суди, подавайте в суд. Роботодавець мусить заплатити, виплатити заробітну плату. По 63-му заводу, повторюсь, місто Івано-Франківськ мало велике бажання через фірму, через акціонерне товариство «Локомотивно-ремонтний завод», який є 100% власності міста, викупити даний об'єкт, забезпечити всіх зарплатами, відновити екологічне виробництво.
Угу.
На жаль, відбулася інакша ситуація.
0800 21 21 34, телефонуйте, задавайте свої запитання. Запитання щодо участі представників Франківської міської влади в конференції відновлення України в Римі. Ви там були присутні, так?
Так.
Кілька слів, що це за конференція. Якщо не помиляюсь, у нас є знову телефонний дзвінок. Добрий вечір. Ми вас слухаємо. Алло. Ні, нема, зірвався. Отож, відновлення України в Римі. Що це за конференція? Чому нам, франківцям, потрібно було брати участь?
Ну, власне, це четверта конференція Ukraine Recovery Conference, яка присвячена відбудові України.
Угу.
Це найбільші конференції, які відбуваються за кордоном, на яких розглядається питання відбудови України, відновлення України. І, власне, Івано-Франківськ від Західної України посів 10-те місце з 30 міст.
Угу.
Ми посіли 10-те місце у відборі на цю конференцію, де ми могли представляти свої проекти, які потребують або інвестицій, або відновлення, тобто залучення коштів для відбудови. І, власне, на конференції була представлена міська рада та міська клінічна лікарня. Тобто з Західної України тільки місто Івано-Франківськ представляло одразу два суб'єкти.
Угу.
Власне, ми презентували реабілітаційний центр по вулиці Софіївка, проект. Ми представляли локомотивно-ремонтний завод як інвестиційний проект, Палац Потоцьких як інвестиційно привабливий проект, який може стати такою, скажімо, родзинкою міста в майбутньому, де вже багато процесів відбулося, ми, мабуть, в подальшому про це ще поговоримо.
Угу.
Ось, і, власне, на цій конференції ми мали можливість протягом 2 днів зав'язати міжнародні контакти. Власне, ми домовилися з французами про участь у французькій угоді в цьому році. Це великий грантовий проект на 200 мільйонів євро, де ми вже готуємо заявки, тобто там специфіка в тому, що не місто Івано-Франківськ подає, а французька приватна фірма має подати проект, а ми маємо спільно з нею таку заявку підготувати.
Угу.
І, власне, зараз відбувається така велика клопітка робота щодо підготовки цих заявок. Власне, про це ми домовилися в Римі. Там було представлено величезна кількість іноземних різних компаній, міст.
Угу.
І для Франківська це така промоція своєрідна, оскільки ми кожен рік проходимо відбір, ми є надійним партнером. Протягом цих конференцій зав'язуються нові контакти, ми маємо можливість поділитися ідеями, запозичити ідеї. Ну, власне, ми і беремо участь в цих конференціях. В минулому році це був Берлін, де ми знайшли такого партнера, як GIS, французьку компанію. Ми мали можливість поспілкуватися з GIZ, ми мали можливість поспілкуватися з польським консульством і Poland Help. Тобто це величезна кількість розмов для того, щоб в майбутньому десь ми мали якісь можливості. І, власне, тому ми і підтримуємо такі контакти. Ось. І плануємо в наступному році вже показати результати по цих конференціях. Зокрема, ми сподіваємося, що з французами виграємо кілька проєктів, і вже в наступному році ми можемо презентувати і результати на цих конференціях.
0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Є наступний телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо. Для початку назвіться. Так, як вас звати?
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Марія.
Ваше запитання, пані Марія.
Доброго дня.
Угу.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, наш будинок зданий в експлуатацію ще в 97-му році. На даний час у нас дуже поганий стан ліфтової кабіни.
А яка адреса?
Це Молодіжна 41.
Угу.
А хто обслуговує?
Ліфтова кабіна прогнивша, це стає опасно їздити і дітям, і старшим людям.
А хто обслуговує цей будинок?
У мене таке питання. Це повинні скидати грошима жильці будинку, чи компанія, яка обслуговує, повинна поміняти ліфтову кабіну?
А хто вас обслуговує цю адресу?
Ну, я не знаю точно, яка фірма, але нас був начальник і казав, що ліфтова кабіна коштує в районі 50 тисяч, щоб люди збирали гроші.
Угу.
Це дев'ятиповерховий будинок, перший, другий під'їзд, однозначно вони не користуються ліфтом, гроші не будуть давати.
Угу.
Це дуже виходить така сума. Раз ліфтова компанія получає за обслуговування наших ліфтових кабін, то раз повинна міняти нас.
Чи яка ваша думка?
Добре, ми...
Дякуємо за телефонний дзвінок.
Дякую. Я передам вашу інформацію профільному заступнику для того, щоб він вивчив питання. Можливо, якщо є збережений телефон, то ми з вами зв'яжемося. Ну, моя думка така, що фірма, яка обслуговує даний ліфт, мала би вам його зробити надійним і таким, який мав би їздити.
Угу.
Власне, тому треба вивчити питання, хто обслуговує, оскільки ми не почули, хто обслуговує, я не можу дати конкретику. Якби це був комфортний дім міської ради, ми, очевидно, ми би впливали і прискорювали цей ремонт, а так я просто не знаю, про кого йде мова. Тому ми вивчимо це питання і профільний заступник дасть належну оцінку і відповідь.
0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Є ще орієнтовно до 10 хвилин ефірного часу, тож ви встигнете зателефонувати. Ви вже зачепили інформацію про те, що діти брали участь в літньому таборуванні в місті побратимі Хшанов. Я знаю, і в цій студії, зокрема, не раз говорилось про те, що там та чи інша делегація дітей військових, зниклих безвісти або загиблих вояків взяли участь в тому чи іншому місті побратимів таборуванні. Зараз вже, коли настала осінь, новий навчальний рік, чи є якісь підсумки, скільки дітей відвідало ці міста побратими з літнім відпочинком, які саме міста приймали, чи є загальний якийсь такий звіт?
Звичайно, тобто ми публікуємо постійно звіти. Ну, власне, в цьому році почнемо з того, що це на контролі міського голови, і це його особиста позиція, що ці діти в першу чергу мають отримати від міста сприяння в тому, щоб відпочити і трошечки змінити обстановку в той, в якій вони зараз знаходяться.
Угу. Угу. Угу.
Ми почали в цьому році з того, що ми посприяли сім'ям загиблих у поїздці в Ніццу, це Франція. Це була, мабуть, найдальша поїздка на березі океану.
Угу.
Тобто це було місто Тракай, це було Нірідгаза, це було Кшанів і ще велика кількість міст, зараз всі не пригадаю, але окрім того, що ми власних дітей відправляли, в цьому році ми приймали дітей. Тобто ми приймали дітей з прифронтових міст, це понад 1200 дітей, табір в Лімниці.
Угу.
Також ми для них окремо, я дуже хочу в цьому плані подякувати власникам динопарку в Паляниці. Вони безкоштовно приймали всіх наших дітей, яких ми привозили в Івано-Франківськ, вони безкоштовно себе прийняли, ми забезпечували транспорт. Тобто це Куп'янськ, це Гуляйполе, це Ніжин, це Покровськ, Покровське. Тобто всі міста, які ми маємо угоду, Авдіївка, яка є окупована, але їхні діти мали колись прописку.
Угу.
Тобто всі ці сім'ї, діти мали можливість відпочити у нас протягом 2 тижнів, а також відвідувати Галич в тому числі. Тобто ми в цьому всьому сприяли, оскільки, кажу, від цих дітей залежить наше майбутнє, і цим дітям треба дати те, що вони втрачають через агресора, через цього нелюда, який не дозволяє нам сьогодні розвиватись в повній мірі, жити повноцінним життям. Тому це на контролі міського голови, а також ми Шибеник, це місто в Хорватії, на березі моря, ми пропрацьовуємо, щоб воно стало нашим місто-партнером, і в цьому році вони вперше прийняли дітей з міста Івано-Франківськ.
Угу.
Я хочу подякувати пану Віталію Запухляку, який з нами в тісному контакті і працює над тим, щоб в Хорватії ми отримали місто-партнер, і вже ми маємо перші результати у вигляді відпочинку і реабілітації наших дітей.
Є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Як вас звати?
Турбують, мене звати Микола, мешканець будинку 104 по вулиці Чорновола.
Угу. Так.
У нас в департаменті стоїть з серпня місяця документ на розгляд міськвиконкому на перекопування вулиці, облаштування індивідуального опалення. Хотілося б якось пришвидшити ці роботи, ну, щоб нам дали оцей ордер на перекопування, бо вже рік чекаємо. Роботи ведуться, мільйони грошей вже, як говориться, дали газ мережі. Кінцевий етап, який залежить від, ну, і думав, що буде пан Руслан, але його немає.
Угу. Дякуємо за запитання.
Дякую, я обов'язково передам вашу інформацію і на нараді міського голови ми озвучимо цю проблему.
Спасибі за телефонний дзвінок 0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. Про грантові проекти, які зараз реалізовуються в місті, які зараз, власне, є діючі гранти, які в процесі.
У нас понад 14 проєктів вже, тобто 14 в Interact Next програмі.
Угу.
Ми в цьому році плануємо озеро, німецьке озеро облаштувати, парк на Молодіжній облаштувати.
Угу.
У німецькому озері вже почалися роботи щодо інклюзії, тобто доступу. Ми їх продовжимо, думаю, до кінця року завершимо. Також ми придбаємо автівку для нашої лікарні на Мазепи. Це також автоматичні датчики передачі інформації на водоканалі. Тобто цих проєктів є понад 14 на близько 2 мільйонів євро. В співпраці з Польщею, в співпраці з Румунією. В цьому році відкривається програма Україна, Угорщина, Словаччина і продовження України, Польщі, де теж ми зараз плануємо заявки, і в кінці року ми будемо подавати заявки.
Угу.
Власне, кожен проект ми презентуємо, фото з презентації є або на сторінці Департаменту інвестиційної політики, або на моїй особистій, де є детальніша інформація по кожен проект. І, власне, майже в кожному проєкті в нас передбачені заходи для громадськості, публічні заходи, тому запрошую всіх брати участь, стежте за оголошенням, яке на сайті департаменті, беріть участь. Також ми акцент надаємо Палацу Потоцьких, про який я говорив раніше.
Угу.
Там буде, зараз є два виграних проекти. Один з них стосується міжкультурного співробітництва, інший – мистецтва. І плануємо продовжити писати заявки на ремонт тих будівель, які лишилися, для того, щоб їх відновити в повній мірі. Зараз там будуть ще відбуватися археологічні розкопки, і дуже, я думаю, десь директор Палацу Потоцьких у вас буває на ефірах, може розказати, там дуже цікаві знахідки відбуваються.
Угу.
Являється, що будівлі колись розташовувалися не зовсім так, як зараз.
Угу.
І це все дуже цікаво, і в рамках грантових проєктів це все виявляється.
А коли можна говорити про завершення парку молодіжного Німецького озера? Це цьогоріч?
Тобто це проекти від 2 до 4 років зазвичай, тому парк на Молодіжній в цьому році, на жаль, не побачимо твердих речей, але в скорому часі.
Ага. Угу.
Тобто воно все розбито по графіку, і ми рухаємося по тому графіку, який нам погодили.
Німецьке озеро також приблизно такі самі часові терміни.
По німецькому озеру ми співфінансуємо як міська рада, тому воно відбувається швидше.
Угу. Дякую вам, що ви знайшли час, завітали сьогодні до нас на ефір.
Дякую.
Я нагадаю, що в гостях програми «Запитай у влади» був заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Святослав Никорович. Спасибі, що завітали.
Дякую вам, дякую мешканцям міста за вашу небайдужість і бажаю нашим солдатам, воїнам вернутися живими і щоб в місті було якомога менше похоронів. Дякую.
Це була програма «Запитай у влади». Провів ефір Тарас Зень. Ми працювали у прямому ефірі, як і на телебаченні «Вежа», також у прямому ефірі «Вежа ФМ». Почуємось, побачимось вже наступного четверга, традиційно о 18:15 в рамках «Запитай у влади». Не перемикайте, залишайтесь з нами на вежі.